Друзі, всім привіт! Е, Зніму для вас відеоогляд ось такого автомобіля. Це в нас Volkswagen Tiguan. Дуже реально прикольна автівка. Бачите, як він дивиться. Це в нас Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в R-Line комплектації. І плюс ще до R-Line повністю йде весь Shadowline пакет в даного автомобіля. Отже, автівка в нас чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, друзі, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат сто дев'яносто кінських сил на повному приводі та е, автоматичною коробкою D Q триста, D Q п'ятсот коробка. От, семиступка мокра, дуже класна надійна коробка. Отже, друзі, реально, це така автівка, яка заїжджає дуже-дуже рідко до нас, того що таких комплектацій практично в нас ще не було. Щоб саме був Tiguan в R-Line пакеті і плюс е, ще повністю йде весь зовнішній Shadowline. І до того всього ж є ще абсолютно всі моменти, які ви любите, і безключовий доступ, друзі, є. І ось кнопочка, він запускається, і що вам ще показати? І цифрова панелька приборів є в даному автомобіля, і Full L E D оптика, адаптивне вирізання автомобіля з потоку, і адаптивний круїз-контроль є, і диски R-Line, R-Line двадцять стоять дуже класні. Ось це, друзі, і це все йде по оригіналу. По оригіналу. Якщо ви заб'єте цю автівку по ВІН-коду проб'єте, то в комплектації буде написано, що це йде вся заводська комплектація, саме ось ці диски, оцей чорний, е, чорний Shadowline. Так, далі, друзі, і по комплектації прикольно, що ще є в автівці сидіння ергокомфорт з функцією масажу і водія, і переднього пасажира. І особлива штучка така, ось, бачите, яка цифрова панелька приладів перед вами. Вона не така, як у всіх Тігуанів, вона відрізняється. Ось така червона, класна, насичена е, цифрова панелька приладів перед вами. Ось, друзі, по комплектації, може, вам пізніше пробіжуся. Зараз я вам е, саме головне, те, що ви любите, покажу зовнішній стан автомобіля, перевірю зразу лакофарбове покриття, покажу, який стан має всередині дана автівка. Ну і ще е, дорозкажу вам по комплектації. Але реально дуже, дуже класний, крутий такий звір, блін, гляньте, який, от прям, я не знаю, дивишся на нього і його просто хочеться взяти і поганяти на ньому. Ось такий автомобіль. Так, погнали, менше з тим, погнали, вам показую е, по лакофарбовому покриттю, друзі. А, і ще саме головне, друзяки, що я забув. Перед тим, як, перед тим, як буду е, пікати прибором, цей автомобіль ми купили за кордоном. Тут в цього автомобіля сто тридцять дві тисячі оригінального пробігу, як завжди, який підтверджується офіційним дилером по ВІН-коду, що ця автівка заїжджала і по регламенту повністю все обслуговувалось від А до Я, так що зараз ніяких абсолютно робіт вам по, цій, по цьому автомобілю робити не треба. Але що саме головне, друзі, в цієї автівки з З салона, тільки тільки попередній власник купив цей автомобіль, він зразу її затягнув повністю всю автівку в плівку. Тобто передній бампер, капот, крила, це все було в плівці. І після того, як цю автівку ми отримали, побачили, що вона в плівці, ми це все загнали на детейлінг. Цей автомобіль, познімали цю плівку, і передня частина, друзі, цього автомобіля, вона як нова, от прямо без перебільшення. Немає ні сколіків, не по, е, не по е, капоту, не по бамперу немає, ні по крилах немає сколіків. Реально дуже-дуже класний стан цього автомобіля, друзі. Так що зараз я вам ще перевірю зовнішній стан лакофарбового покриття приладом, щоб ви собі розуміли, мали, що все є з ним добре. Так, є. Це в нас по лівій стороні, друзі, все вам перевіряю. Так, з цієї сторони роблю. Ця заднє крило, друзі. Так, ось бачите, що все добре. Потім кришка багажного відділення. І по правій стороні, друзі. Зразу вам покажу. Але цей, друзі, автомобіль повністю є цілий. Ніяких моментів з ним абсолютно немає. Бачите, все повністю по кругу є в оригінальному окрасі. Оп, і капот. Капот шістдесят три і криша. Отже, друзі, бачите, що цей автомобіль повністю є весь в оригінальному окрасі, ніяких моментів з ним не було ні підфарбування, ні перелакування, нічого, все є по заводу. По зовнішньому вигляду, друзі, е, кажу, передня частина, вона реально як нова. Бампер, капот, решітка, крила, оптика, воно все практично як нове, ні одного практично сколика на цьому автомобілі немає. Диски, вони теж йдуть без пошкоджень, ніяких пошкоджень кромки, кромки, нічого по дисках немає. По лівій стороні е, також ніяких немає у нас дефектів у вигляді подряпин чи вм'ятин по кузову немає. Задня кришка е, також все в ідеалі, трішки є підтертості по задньому бамперу. Там ось такі, типу, знаєте, десь момент, ось на камері видно їх, да? Ось отут, такі. Тобто щось людина в багажник, в багажнику возила і є сліди експлуатації. Ну, а по правій стороні, друзі, по лакофарбовому покриттю теж все супер, без ніяких абсолютно нюансів. Тобто, по зовнішньому вигляду, якщо не зважаючи на задній бампер, то тверда п'ятірка з п'яти по п'ятибальній шкалі, реально дуже класний стан, мені він подобається від А до Я цей автомобіль. Ну, подивіться на цю морду, ух, прям хочеться так, ах, з цим автомобілем. Не знаю, любуватись та любуватись. Так що по зовнішньому вигляду все тут супер, друзі, без перебільшення. Тепер вам показую, в якому стані є сам салон автомобіля. Так, друзі, по картах дверей, по водійській карті в мене зауважень немає абсолютно ніяких, все чистенько, гарно. Далі, по порогах, поріг водія Теж є гарний стан, трошки оця е, металева накладка підцарапана, а так все весь лак, пластик є в доброму стані. Сидіння водія ось так у нас виглядає, друзі. Також по сидінню не порватості, ніяких плям, нічого немає. Це у нас, друзі, алькантарка. Ця алькантара лишає за собою сліди, бачите. Оце як беремо в одну сторону, проводимо, все чисто гарно, в другу вже виходить ось таке типу як пятно. Але це не пятно, це алькантара, вона лишає такі сліди. Далі, друзі, по керму. Кермо водія також без, без пошкоджень, нічого абсолютно я не відчуваю тут. Далі підлокітник, як завжди, ка пе пешечка, ще одне сидіння переднього пасажира, торпеда. Не знаю, тут прям я ніяких моментів не маю, знову ж таки кажу, крім ось цієї металевої штучки водія, яка є трошки підтерта. Так, далі. По цій карті, по цій карті, як на мене, теж все в порядку, абсолютно я нічого не можу тут знайти, якихось косяків, все добре. Далі задній поріг теж в ідеалі пластик, фарба, лак тут теж без пошкоджень, все мені подобається. Задній диван аналогічно все добре, переднє сидіння позаду теж ніяких пошкоджень немає, все класно. Так, далі, як завжди, любимо залізти, подивитися, в якому стані у нас ось ці пластикові накладки в багажнику. Тут, бачите, теж вони без пошкоджень, ніяких потертостей по пластику немає. По стелі теж все супер. Ви бачите, нічого абсолютно не видно по стелі, ніяких, ніяких моментів. Далі кришечка багажника відкривається, електро у нас. Дивимося зразу по багажному відділенню. Значить, по кришці багажника. Ось тут трошки видно, да, підтертості по кришці багажника є, бо зразу видно по бамперу, так, що щось возили, бо є такі моменти по експлуатації. По цьому пластику вже добре все. От, по цьому пластику, ось тут, бачите, пластик теж в гарному вигляді. З цієї сторони все аналогічно. А от уже сам бампер, і ось тут ця частинка пластика трошки потерта. Але вона, нічого, це все норма. Тобто, якщо ж людина возить щось в багажнику, абсолютно воно має проявити сліди експлуатації. Так, є з цієї сторони, друзі, ну і по цій стороні у нас по карті дверцят теж все добре, тільки треба тут нам дочистити було, десь щось трошки не дочистилось по цій карті. Один момент є, то доробимо. По пластику ніяких моментів у мене немає абсолютно. Цей заднє сидіння добре, диван добре, цей пластик теж добре. О, це все є в нормальному стані. Ну і ось з цієї сторони ще одна карта переднього пасажира. Тут без зауважень. Далі по порогах біжимося. Ці пороги теж гарний стан мають, бардачок, торпеда. Ну, ось такий, друзі, стан цього автомобіля. Ну, як на мене, якщо що, якщо що, по бамперу трошки є моменти, Т Т Т.
Ну таке, друзі, ну блін, ніяких критичних нічого моментів нема, не бачу. сто тридцять чотири тисячі пробігу, як не крути, якісь сліди експлуатації мінімальні, але вони є. Тобто, е- як на мене, є нормальний абсолютно стан даного автомобіля на такий пробіг. Нічого критичного немає, якісь трошки слідів по експлуатації видно, а так все добре. Так, друзі, автомобіль у нас працює заведений, ви бачите, що ніяких моментів немає. Ми, як завжди, робили діагностику по ходовій, діагностику комп'ютерну робили, тут все добре, ніяких е, моментів немає, нічого вам робити з ним абсолютно не потрібно, все працює гарно, чітко, коректно, ніякі не ремні, не ролики по автомобілю у нас не піщать, двигун працює рівно, гарно, все бачите, ой, чуєте, вірніше, що все є добре з даним автомобілем без перебільшення. Отже, ну і що, друзі, по комплектації. По комплектації те, що я вам говорив, цифрова, цифрова панелька приладів перед вами вже в рестайлінгу, бачите, пішла така, адаптивний круїз, підігрів та складання електродзеркал, те, що ви любите, сидіння з функцією масажа, два сидіння. От, потім старт-стоп, самопарковка, камера заднього виду, парктроники триста шістдесят є, зміна руху режиму, зміна, зміна режиму їзди, ось це коліщатко, яке міняє зміну руху їзди. Потім по автомобілю кондиціювання, трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів сидінь передніх, друзі, і задніх, очищувач повітря, Webasto з функцією програмування тут є, Android Auto, Apple CarPlay теж все є в даній автівці, чорна стеля, друзі. Це, до речі, в цьому Shadowline пакеті заводському, я ж кажу, йдуть диски, оце все, типа, релінги, ось ці всі моменти чорні, чорна стеля йде, ну воно прям дуже-дуже подобається, хто любить чорний колір, він оцінить. Так, далі по комплектації, друзі, безключовий доступ є в автомобілі, ось тут на руці є. Е, далі по оптиці, оптика, друзі, Full лед, адаптивна максимальна з функцією вирізання автомобіля з потоку є присутня в даної автівки. Е, потім, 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 що ж на ще тут є? Ось підігріви на задній ряд. Також є в цього автомобіля електрокришка багажника, яка відкривається ногою, друзі. Махаєте ногою, змах ноги, вона відкривається. Ось є дві кнопочки, хто розуміється, ця кнопка відповідає за цю функцію. Потім електрофаркоп є, шторка є, е, запасний комплект коврів, компресор, домкрат, ключ, це все є, друзі. Так що ось такий автомобіль, друзяки. От, хто шукає саме таку комплектацію, таку автівку, будь ласка, е, ціна питання даного автомобіля десь буде в районі тридцяти двох, тридцяти, тридцять дві тисячі п'ятсот доларів США. Будь ласка, хто розраховує на такий бюджет, залітаємо до нас, як завжди, покатайтесь, тест-драйви, покажемо, що в якому стані купувалося, все вам любі перевірки, діагностики зробимо на місці. Так що, друзі, ось така автівка. Як на мене, реально дуже крута, ексклюзивна, відрізняється від всіх Tiguanів. Так що, будь ласка, залітаємо до нас. Всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.